Засідання постійної комісії з прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Сьогодні 31 жовтня, 10 година 35 хвилин. Перше питання розглядаємо. Про затвердження Околот Оксани Володимирівни на посаду старости Козинського старостинського округу номер 9.
Були внесені зміни до закону про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до яких громадські обговорення кандидатур старост на період воєнного стану не проводяться. Староста затверджується у відповідному старостинському окрузі за пропозицією сільського, міського, селищного голови на відкритому пленарному засіданні відповідної ради. Після закінчення воєнного стану міський голова повинен тоді організувати і провести громадські обговорення по даному округу. На цю сесію міський голова виносить питання про затвердження старости Козинського старостинського округу Околот Оксани Володимирівни. Вона на даний час працює на посаді діловода в селі Ємчиха Козинського старостинського округу.
Що ваша думка? Погоджуєте?
Ну, на розгляд сесії. Що ми?
То комісія погоджує чи не погоджує?
Вона
Ні, якщо
Хто за?
Я на розгляд сесії.
сама вона згідна,
Ну, зараз давайте
Ну, що ж вона така молода?
згідна.
її послухаємо.
Якщо у нас таки людина собі, да, більш немає.
Так, якщо не працює. Добрий день.
Доброго дня.
Вона Ємчихи як староста, да.
Да.
У нас до цього була староста, поки не було об'єднання старостинських округів Козинського і Ямчиського. А вона до цього була старостою. А зараз в
Уявіть.
Да.
Ємчихи, да. І ця пропозиція її зараз поставить старостою, щоб виконувала обов'язки на період воєнного стану.
Це на період воєнного стану.
Я так понял.
То самі ви згідні, да, виконувати такі обов'язки?
То
Будемо пробувати.
Да, ну все тоді.
що?
Як у вас є досвід, то.
Да, да.
Погоджуєте?
І бажання
Ну, давайте голосувати.
Хто за?
працювати, і досвід.
Хто за? Підніміть руки. Три за, погоджено. Дякую. На сесію, будь ласка, пропозицію.
Дякуємо, да.
Дякую вам.
Наступне питання. Про звернення депутатів Миронівської міської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Всі план перемоги, думаю, бачили. Це звернутися до, я перечислив до кого, і місто побратиму в Америці теж звернутися з даним планом.
Да.
То я думаю, погоджуєте, план вам не зачитувати, думаю, всі знають. То хто за, хто погоджує? Хто за, проти, утрималось немає, всі за, підтримали. Про затвердження програми впровадження системи відеоспостереження в Миронівській міській територіальній громаді на 25-27 рік. Доповідає Петриченко Василь Вікторович, начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту.
Це продовження програми, яка була розроблена до цього. Відповідно, Благоустрій, який реалізовує і подав нам заявку на 25 рік 200 тисяч.
Ми розробили трьохрічну програму, яка продовжує ті самі заходи, що були раніше. Відповідно, на 3 роки прогнозуємо 800 тисяч використання, на 25 рік 300 тисяч, 26 250 і 27 250. Всі ви знаєте, що ця програма робить, як вона реалізує себе. І, в принципі, за весь час вона себе позитивно показала і допомогла розкрити не один злочин. Прошу підтримати дане рішення.
Погоджуєте даний проект?
Да, так.
Хто за? Підніми руку. Проти нема, утримались нема, погоджено. Наступна програма затвердження захисту населення території Миронівської міської ради від надзвичайної ситуації техногенного природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на 25-27 рік.
Це теж програма продовжується з попередніх періодів.
Доповідач.
Пропонується на даний період використати 1 мільйон гривень. Ці кошти йдуть на підтримки нашого пожежного підрозділу. Їм надається субвенція, і вони використовують на підтримку своєї матеріальної бази.
Погоджуєте?
Да. Так.
Хто за? Підніміть руку. Всі за, прийнято, погоджено. Дякую. Комісія закінчена.